Ну що ж, дорогі відмінники, ми з вами маємо зробити ось таку деталь. Якщо ви подивитесь на креслення, ви його вже робили, а саму деталь будемо робити у компасі. Для цього ми вибираємо першу площину і, звичайно, включаємо ескіз деталі. Після цього деталь можна креслити, але оскільки в мене є ваше креслення ще з минулого разу, яке ви робили, я зараз відкрию чиєсь креслення. Ось, наприклад, ковальця. От, і просто скопіюю цю роботу на ескіз. Виділив, нажав кнопочку «Копіювати», після того клацнув по самому полотні. Тепер переходжу в друге вікно, нажав кнопочку «Вставити» і знов клацнув по вікні. Після цього зображення копіюється на цей ескіз. Ось воно вже скопійоване, встановилось, розгорнули на весь екран, збільшили, скільки нам потрібно. І після цього нам необхідно виділити всі зайві лінії. Тут є розміри, тут є осьові лінії. Кожну з цих ліній ми клацаємо і нажимаємо Delete. Таким чином, видаляючи всі зайві лінії, у нас на нашому кресленні мають залишитися тільки основні лінії. Ніяких надписів, ніяких розмірів. Коли ми все виділили, тоді можна з цієї деталі робити об'ємну. Виходимо на вкладку і натискаємо операцію видавлювання. Після того задаємо ширину і вибираємо колір. Давайте виберемо колір, наприклад, червоний. Нажимаємо «Створити», і ми маємо ось таку чудову деталь червоного кольору. Гарна, чудова деталь. Хоча в нас у завданні була деталь, як ви пам'ятаєте, трошки, звичайно, не така. Бачите, тут всередині ще вирізано порожнина. Оця вирізана порожнина всередині і називається оболонка. Для цього в нас в компасі є спеціальна операція, яка так і називається оболонка. Нам треба просто ви... класнути по площині, яка нам не треба, і знайти кнопочку, яка називається оболонка. Ось оце ця кнопочка оболонка. Після того внутрішня Частина деталі виймається. Можна тільки задати товщину зовнішніх стінок, якщо потрібно зробити їх товщі чи тонші. Ну і відповідно можна вибрати колір будь-який, який нам подобається. От, наприклад, зелений. Нажали «Створити», і у нас вийшла така чудова деталь з двох кольорів. Бачите, ось яка гарна деталь у нас, чудова, саме така, як треба. Ну, але ще покажу вам, як її можна перемалювати, перекрасити. Для цього нам треба навести показник мишки на колір, який ми хочемо змінити і в якому місці ми хочемо змінити. От, наприклад, ось тут клацнули два рази. Після того появляються властивості, і ми можемо вибрати будь-який інший колір. От, наприклад, давайте синій виберемо. Нажимаємо «Створити», все в нас на двору синє. Два рази клацнули всередині. Так само вибираємо колір. Давайте тепер жовтий. Нажати. От і є в нас чудова деталь жовтого кольору. Таким чином ви сьогодні навчилися виконувати операцію оболонка і міняти колір у нашої деталі.